Вітаю вас, шановні підписники каналу. Продовжуємо тему усвідомлених сновидінь по книзі «Практика усвідомленого сновидіння», автором якої є Стівен Лаберж. І це вже четвертий випуск. Отже, як уже зазначалося, в усвідомлених сновидіннях усе визначається здатністю пам'ятати. Поки ви не навчитеся детально згадувати свої сни, ви не досягнете великих успіхів в усвідомленому сновидінні. Цьому є дві причини. По-перше, усвідомлене сновидіння, навіть якщо воно у вас і було, не має жодного значення, якщо ви не можете його згадати. Протягом життя ми всі, ймовірно, пережили безліч усвідомлених сновидінь, які тут же забули. По-друге, для досягнення усвідомленості необхідно зрозуміти уві сні, що це дійсно сон, а для цього потрібно добре знати, на що він схожий. У загальних рисах ви знаєте, що таке сон, однак у переказі його не завжди можна відрізнити від реальності. Загалом сни нагадують реальне життя, з деяким винятком, пов'язаним із тим, що світ сновидінь не підпорядковується законам, що діють у світі неспання. Тому вам необхідно вивчати обстановку своїх снів, щоб виявити їх характерні ознаки. Цього можна домогтися, записуючи свої сни і виділяючи характерні для них елементи. Ваші зусилля в роботі над техніками усвідомленого сновидіння матимуть сенс лише в тому разі, якщо ви навчитеся згадувати хоча б один сон за ніч. Наступні рекомендації допоможуть вам досягти цієї мети. По-перше, треба добре висипатися. Відпочилій людині легше зосередитися на запам'ятовуванні сновидінь і легше вставати вночі, щоб записати їх. По-друге, необхідність додаткового сну зумовлена тим, що тривалість і частота періодів REM сну збільшуються протягом ночі.
Перший сон найкоротший, зазвичай близько 10 хвилин, тоді як через 8 годин його тривалість може збільшитися до 45-60 хвилин. Протягом REM-періоду у вас може бути кілька сновидінь, розділених короткочасними пробудженнями, які найчастіше забуваються. Пам'ять про них зберігається лише в тому разі, якщо людина прокинулася на досить тривалий час до переходу в інші стадії сну. Якщо ви спите занадто міцно, щоб прокинутися посеред сну, спробуйте використовувати будильник. REM-періоди настають із періодичністю приблизно 90 хвилин, тому заводьте його на час, кратний 90 хвилинам, від того моменту, як ляжете спати. Тобто для пробудження у віддаленій REM-фазі будильник має задзвонити через 4,5, 6 або 7,5 годин після того, як ви лягли спати. Іншою необхідною умовою запам'ятовування снів є мотивація. Щоб запам'ятати сон, багатьом людям достатньо просто налаштуватися на це і нагадати собі про свій намір перед сном. Завдання полегшується, якщо створюється установка на цікаві осмислені сновидіння. Журнал для запису сновидінь, який під час ваших пробуджень перебуває біля вашого ліжка, зміцнить ваш намір. Робота з журналом допоможе зосередитися і докладніше згадати сон. Рекомендації щодо ведення журналу наведені нижче. Виробіть у себе звичку в момент пробудження запитувати себе, що я бачив уві сні. Це перше, що ви повинні зробити, щоб інші думки не змогли вас відволікти від змісту сну. Намагайтеся не змінювати положення, в якому прокинулися. Не думайте про майбутні справи, оскільки все це може перешкодити вашим зусиллям. Якщо ви не можете відразу згадати сон, кілька хвилин полежіть, не рухаючись і ні про що не думаючи. Найімовірніше, ви зможете згадати хоча б окремі фрагменти. Якщо ні, запитайте себе, про що я щойно думав і що я щойно відчував. Серед цих думок і почуттів часто можна знайти нитки, що дають змогу згадати весь сон. Візьміться за будь-яку з них і спробуйте відновити події з цього місця. Потім запитайте себе, що відбулося раніше і ще раніше, воскрешаючи події у зворотному порядку.
Пройде трохи часу, і ви навчитеся детально відновлювати сон за одним лише фрагментом, що залишився в пам'яті. Якщо ж не допомагає і цей прийом, спробуйте пофантазувати на тему сну, який у вас міг би бути. Відзначте, що ви відчуваєте, складіть список того, що вас турбує, і запитайте себе, чи бачив я це у вісні? Навіть згадавши тільки загальний настрій сну, опишіть його в журналі сновидінь. Якщо ви нічого не згадали в ліжку, ви зможете це зробити вдень, тому тримайте ручку і журнал на поготові. Буває, що прогрес у запам'ятовуванні сновидінь іде повільно, порівняно з іншими навичками. Не впадайте у відчай, і з часом успіх прийде і до вас. Щойно ви зможете запам'ятовувати за ніч хоча б один сон, можете приступати до подальших занять по усвідомленим сновидінням. Найімовірніше, це не займе у вас багато часу, а можливо, до цього моменту досвід усвідомлених сновидінь у вас уже буде. А тепер стосовно записів своїх снів у спеціальний записник. Прокинувшись, відразу ж записуйте сни. При цьому ви можете або відразу записати весь сон, або скласти короткий його план, який потім розширити. Не варто чекати ранку, щоб записати сни. Якими б виразними не здавалися вам деталі сну вночі, вранці ви можете все забути. Мабуть, у нашій голові існує щось, що стирає сновидіння, завдяки чому події, що відбуваються у вісні, пригадуються важче, ніж події дня. Тому, прокинувшись, одразу записуйте хоча б кілька ключових слів про сновидіння. Не треба наслідувати великого письменника. Ваш журнал сновидінь – це інструмент, і єдиний, хто його читатиме, це ви. Як важливу характеристику ви маєте зафіксувати обстановку сну, все, що у вісні сприймали ваші органи чуття, а також ваші емоційні реакції на те, що відбувається. Записуйте все незвичайне, всі події, що не належать до реальності, властивості предметів, наприклад, літаючі коти, можливість дихати під водою або загадкові символи. Щось можна навіть замалювати в журналі. При цьому, так само як і в письмовому викладі, не прагніть піднестися до рівня мистецтва. Це всього лише спосіб для вас встановити зв'язок з образом на рівні асоціацій та інтуїції, що може допомогти досягти усвідомленості в майбутніх снах.
Угорі сторінки поставте дату. Нижче опишіть сновидіння, не економлячи папір. Якщо ви запам'ятали лише фрагмент сну, все одно запишіть його, хоча би яким незв'язним він здавався. Згадавши весь сон, озаглавте відповідну сторінку в журналі короткою ємною назвою, що відображає суть і настрій сну. Наприклад, «Хранитель весни» або «Бунт у класі». Приступивши до записів у своєму журналі сновидінь, переглядайте й аналізуйте попередні сни. Для інтерпретації снів існує безліч методологій. Усвідомлене сновидіння – це не теорія, а стан свідомості, і тому рівною мірою може бути застосоване до багатьох видів роботи зі сном. Незалежно від типу аналізу, використовуваного в роботі з журналом сновидінь, можна помітити, що навички усвідомленого сновидіння поглиблюють розуміння механізмів, за допомогою яких ваш розум породжує символи. Це, своєю чергою, стимулює ваші зусилля, спрямовані на самовдосконалення. Ба більше, постійний аналіз записів свого журналу допоможе вам виявити деякі особливості ваших сновидінь, за якими ви згодом зможете дізнаватися, що ви спите. На цьому, шановні мої підписники, поки що все. Продовження очікуйте в наступному випуску. Якщо вам подобається цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А якщо хтось захоче висловити свою вдячність донатом, будь ласка, реквізити в описі під випуском. На все добре. Щасти вам!